Хей, Рей, з вами Рейн, і ви на моєму каналі. Сьогодні у нас обзор на Дрейн Фафніра. Да, я знаю, мав бути обзор на Вайс Леопарда, але коли його відкрив, всередині був Геркулес. Так що я подумав, що краще вже записати обзор на Дрейн Фафніра. Ну, ось. Я думаю, без лишніх слів підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ну а ми поїхали. Так, як звичайно, почнемо з коробки. Дивіться, тут коробка незвичайна якась. Бачите, вона така пом'ята, і вона пом'ята не просто коробка, а вона прям заповнена, бачите, всередині. Вона прям, ну, прям повністю заповнена. Зверху вона сильно пом'ята, я не знаю, як пошта мені її везла. Так. Вона від фірми TD. Так, ззаді у нас сам Дрейн Фафнір, ну, енергетичний слой. Далі у нас силовий диск і ось такий ось наконечник. Він має пригати, стрибати. Тут показано, що тут у нас Генезис Волтраєк, як і на більшості коробках з другого сезону. Волтраєк крутиться в праву сторону, а Фафнір в ліву. І тому як Волтраєк б'ється в Фафніра, Фафнір заряджається і крутиться ще швидше, а Волтраєк навпаки втрачає швидкість. Тут у нас, як звичайно, зображений Волтраєк і Роктавор. Тут у нас від 3 років, звичайно, але тут нема написі Made in China. А, ні, є Made in China. Фу, ну, тут намальований сам Дрейн Фафнір і Фріда Лахоя. Написано правильно Beyblade. Це B79 стартер. Тут написано правильно Дрейн Фафнір. І тут написано правильно. До речі, тут теж зображений Фріда Лахоя. Ну що, поїхали. Я дістаю свій ніж. Так, відкриваємо спочатку зверху. Так. Далі тут. Так, і знизу. Все. Такс. О, дивіться, коробка прям забита якимось деталями. Так. Зараз, секунду. О, так. Першим, що я дістав, це ось така рейка. Вона така сама, зараз секунду. Вона така сама, як і була в обзорі. Ну, не була вже в обзорі на того самого Вайса Леопарда. У мене впало світло. Так.
Так, камера. Ну, давайте далі доставати. Тут у нас ось така от пускалка. До речі, зараз я найду. Ось. Це коробка від Spryzen Requiem, а тут була така спускалка. А ще одна, пам'ятаєте, ця деталь була, але вона була чорною. Отут пускалка така, як Spryzen Requiem. Ой. А з брашно тут навпаки така сама пускалка, як і Spryzen Requiem. Тобто біла рейка і сама ця чорна пускалка. Ладно. Так, у мене тут випала ручка, поки я вам покажу. Господи, у мене знову впало світло. Ручка тут така прикольна, вона на карабіні, тобто її можна причепити десь на одяг, то вона ось так відкручується. Береться, яка зісовується одежа і закручується назад. Вона дуже плотно закручується. Тут ще є фішка. Вона тут ще має бути верхня частина, я надію, що вона буде в коробці. Так, це в сторонку. Да, тут є верхня частина. Фішка цієї ручки в тому, що, по-перше, тут є така закльопка, щоб пускалка не вилітала. Зараз я навіть надіну. От, тобто ставимо закльопку і все, пускалка не вилітає. Тут можна зробити отак. Хоп. І можна зняти цю штуку і повернути як хочете. Даже якщо отак. Странно якось. <laughs> Так. Далі у нас ми вже все дістали. Тут якась штука випала. Я не знаю, що це. І ура! Нам не зажопили наклейки. Ну, тобто мені. До речі, як був Вайс Леопард, ну там був Геркулес, там теж не було наклейок. Я не знаю, що це за ВСБ за штука. А, ладно. Ось такі ось наклеєчки. Такі, як на коробці. Так, все такі саме, як і на коробочці. Так. Вибачаюсь для тих, хто сидів в наушниках. Відкриваємо. Може скотчено. Тому ножиком відкриємо. А може ні. О. Все, я відкрив. Вибачаюсь перед тими, хто зараз сидів в наушниках. Так. Я вже бачу, що не такий наконечник, але поїхали. Сам Дрейн Фафнір. А я замітив, що в ньому. Де музика? А. Що в ньому немає чіпа. Тобто ось має бути зелений чіп з драконом. А тут його нема.
Ну, ось такий от Фафнір. А, ну да, за його фішку, коли якийсь зараз даже візьму, якийсь правосторонній бей ударяється, то він ударяється об ці штучки. Із-за чого він ще швидше розганяє Фафніра. Так. Силовий диск правильний. Такий, типу, метелика. Не написано, який він. Вставляється ідеально. І драйвер. Бачите, драйвер не такий. Він має бути такий, типу, прыжковий, тобто він впускає. Ну, тобто, ви зрозуміли. Збираємо бей. Давай, збирайся. Я зараз поклею на нього за кадром наклейки. Фу. І так, я повернувся. У мене виключилась музика. Я наклеїв наклейки. Дивіться. Я вирішив зробити, так як тут немає чіпа, я вирішив зробити хоча б імітацію цього чіпа. Бачите, ось тут така наклеїчка. Так, всі наклейки, які я поклеїв, зараз я вам покажу. Перша наклейка ось. Так, камера. Так, ось камера, фокусуйся. У мене чомусь. О! Ось така типу імітація чіпа, тут більше нічого не наклеїв. Так. Совпало. Силовий диск я вирішив поклеїти ось такі дві зірочки. Ну і звісно, які має бути. Сюди, так, сюди поклеїв наклейки. Все, як і має бути. Головна фішка Фафніра в тому, ну, Фафніра, Фафніра без різниці, що його можна без проблем запустити рукою, і він навіть буде когось вигравати. Ось там він крутиться. Він навіть буде в більшості випадків вигравати. І сьогодні ми по-любому зробимо битву, де буде Фіфнір. Да, запущений і пускателем, і рукою. Тому що, дивіться, в мене є ось така штукенція. Зараз, секундочку. Ось. Я просто звичайним скотчем зліпив дві запускалки, щоб можна було легко запускати зразу два бея, щоб вони були в однакових і рівних умовах. Ну що, поїхали тестувати їх в битвах. Так, я тут прибрався. І по традиції застеляю коврик. Ви вже знаєте всі прекрасно чому. Ой, світло не падай. Переставлю. Так. І наша арена. Стає. Так. Я вам так поставлю, щоб вам було краще видно. Так.
О, ось так добре. О, привіт, ви бачите мою тінь. Так. Так, я вирубаю світло. Перша битва буде між Дрейн Фафнером. Я його запущу рукою. І Спрайзен Реквієм на режимі атаки, щоб він швидше розкрутив нашого Фіфніра. Так, зараз я його зміню. Усі прекрасно з обзору пам'ятаєте, як міняти режими. Ось режим атаки. Спроба перша. Спроба друга. Спроба третя. Спроба номер 4. Це вже якась попитка сьома. Попитка 10-та. Спроба 11-та. Спроба номер 13. Спроба номер 15. Це 16-та спроба, і мене все з. Дивіться, ось така от установка. 1-0 виграв Спрайзен Реквієм, другий раунд. 3, 2, 1, вперед. 2-1, Спрайзен Реквієм, третій раунд. Третій раунд, 3, 2, 1, П. Доторкання 100% було. 2-2. Фафнір вибуховий виграш. Четвертий раунд. Нагадую, що рахунок 2-2.
Виграв Спрайзен Реквієм 3-0. Ой, тобто 3-2. Ось такий у нас був обзор на Дрейн Фафніра. Жаль, що в мене не вийшло попускати його рукою, тому що я це не до кінця навчився, а спідсіл у мене чомусь не працював. Ну, ось такий був обзор. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, дивіться мої інші відео. І дуже класний обзор на Спрайзена Реквієм. Всім пока, народ!